Сьогодні добра сонячна погода, і ми вирішили поподорожувати по побережжю Адріатики і Хорватії до острова Раб та містечка Лопар. Переїхали перевал Велебіту, попереді місто Карлобаг, але ми в ньому вже були і є три фільми про це містечко. Приїхали до містечка Цесариця. В переводі означає імператриця. Цікава назва. Затишна бухта. Вода смарагдового кольору, чиста, прозора. Містечко невелике, 123 чоловіки. Красиві пірамідальні кипариси. Пляж мілкогалечний. Прибули до паромної переправи. Видно острів Раб. Відправляємося на паромі до острова. Краєвиди порту та острова Раб. Вода кришталева, прозора, смарагдового кольору. Заїхали до міста Раб, яке також розташовано на острові Раб. Містечко одне з самих найдавніших місць Адріатики. Про місто Раб у мене також є відео, пропоную переглянути. 12 кілометрів до містечка Лопар, яке розташовано на півострові Лопар, навкруги острови. Містечко Лопар, пляж. Півострів Лопар називають ще піщаним раєм. Тут розміщено 10 найкрасивіших піщаних пляжів Хорватії.
Один з пляжів у містечку Лопар. Навкруги гарні краєвиди, спортивна площадка. За легендою, в Лопарі жив святий Марін, який заснував республіку Сан-Маріно. Середина осені, тому людей дуже мало. Алея біля пляжу, кафе. Направляємось на паромі додому. Паром коштує 4 євро і 30 центів.